Обрати якісний оселедець не так то й просто, якщо ви не знаєте певних правил. Тож сьогодні в програмі «Споживчий кошик» я розповім, як обрати оселедець до вашого столу, аби він був якісний, жирний та смачний. Чим краще були умови проживання риби, тим ліпшими смаковими якостями буде наділений оселедець. Найсмачнішим зазвичай вважають атлантичний оселедець, який нереститься біля берегів Норвегії, Голландії та Ісландії. Тут найбільш сприятливі умови для його відгодівлі. У народі ці сорти оселедця дістали відповідні назви – норвезький, голландський та ісландський. Вони мають приємний смак, ніжне добре просолену м'якоть і характерний оселедцевий аромат.
Ми заказуємо. У нас Луценко Володимир Миколайович, він привозить нам рибу, скільки ми заказуємо. І ми оце на реалізацію, ми, виходить, ми на реалізацію, ми самі наче і приватні підприємці, і ми оце реалізуємо цю продукцію.
А де її виловлюють, не знаєте?
Ну, як це де? У нас, наприклад, оце Норвегія, оселедці 100% це Норвегія в нас. Скумбрія так же само із Норвегії, точно, це 100% у нас приходять і накладні, у нас стоїть лабораторія, все як положено, у нас якісне посвідчення є, все як положено, а як же, все по документам.
З оселедця, який виловлюють на території Росії, найбільш цінним видом є царський оселедець або залом. Цю рибу легко можна впізнати по чорній спині, тому її ще іноді називають черноспинка. Водиться вона в Каспійському морі. На відміну від інших каспійських оселедців, малоцінних за смаковими якостями, вона має дуже ніжне м'ясо, добре просолюється. Хорошими смаковими якостями відрізняється і азово-чорноморський оселедець, а особливо два його різновиди – дунайський і керченський. Проте через невелику жирність такий оселедець надходить у продаж тільки слабосолений.
Продукція привозиться із черкаських риббаз. Все у нас є висновок лабораторії, є якісне посвідчення.
Споживання оселедцю знижує ризик атеросклерозу та серцево-судинних хвороб, виводить токсини з організму, тобто має антиоксидантну дію, стверджують лікарі. А оселедцевий жир зменшує розмір жирових клітин, адипоцитів, що сприяє зниженню ризику виникнення діабету другого типу. Крім того, оселедець містить велику кількість необхідної для організму жирної кислоти омега-3, а також вітамін Д, селен і вітамін В12. Але уся ця користь нівелюється, якщо ми маємо справу з неякісною рибою.
Дієтологи рекомендують їсти оселедець. Це морська риба, вона багата на омега-3 поліненасичені жирні кислоти. А омега-3 нам потрібні для профілактики атеросклерозу, для профілактики серцево-судинних захворювань, профілактики виникнення цукрового діабету другого типу. І в кінці кінців омега-3 захищає нас від старіння. По-друге, оселедець це високобілковий продукт, він в своїй масі 20% це білки. Крім того, ще оселедець багат на вітаміни А, Е, Д, це вітаміни-антиоксиданти, багат на мікроелементи, на фосфор, на кальцій, на йод. Так що для нормального функціонування нашого організму оселедець нам потрібен. Але є деякі, деякі обмеження для хворих людей, особливо хворих на серцево-судинні захворювання, в частності на гіпертонічну хворобу. Не можна вживати оселедець солений людям, які хворі на захворювання нирок і при декомпенсованих цирозах печінки.
Через людську необачність паразити, які знаходяться у риби, можуть зашкодити шлунку і кишківнику людини і спровокувати небезпечні хвороби – коліт, гастрит, виразку.
Треба вживати ті продукти, в якості яких ви впевнені. Даже інколи вигляд оселедця, значить, оселедець має мати блиск поверхні його і має бути, ну, така плотна структура його має бути.
У лабораторії ринку оселедець перевіряють кожного дня, але існує ще декілька правил, за якими покупець може визначити якість рибини самостійно.
Ну, у нас на центральному ринку при появі нової риби підприємці предоставляють нам документи, ветеринарне свідоцтво, в якому вказується кількість предлагаємої риби, де вказано, на що досліджувалась риба, токсичні елементи, радіонукліди, а також збудники гельмінтів, що не виявлені. Потім до цієї форми додається обов'язково накладна, де йде перечень риби, і якісне посвідчення. Обов'язково прийшла нова партія, ми йдемо, відбираємо проби і тут досліджуємо. В основному спочатку на органолептику, це щоб риба була свіженькою, луска була блискучою, щоб гарно приставала до тіла риби, зябра, щоб були червоні, розові, в залежності від типу риби, що ні в коєму разі не сірі. Черевце, щоб було не вздуте. Оселедці також перевіряються, щоб вони були свіженькі, щоб були в розсолі, щоб не були м'якими дуже.
Якісно оселедці як вибрати? По-перше, повинна бути світленькі жабра, вони не повинні бути мутні. Щільний повинен бути оселедчик. І навіть якщо так прижати рибинку, то м'якоть должна стати на місто, воно не повинно так от бути, ну не м'який він повинен бути. І, звичайно, на запах. На запах, на зовнішній вигляд.
Аби уникнути проблем, кожен споживач може попросити документ, який підтвердить, що риба пройшла лабораторний контроль. Якщо такий документ відсутній у продавця, краще відмовитись від покупки.
Покупець може потребувати отакий документ. Експертний висновок, де вказується фамілія продавця, звідки риба, наявність цієї риби, який асортимент цієї риби, написана форма, коли була видана на цю рибу, накладна і якісна. І кожного дня ми повинні провіряти цю рибу, оглядати, і кожен день ми опять ставимо число і підпис, що ми цю рибу оглянули, що вона свіжа і доброкачественна.
Чи буває таке, що риба не проходить контроль?
Ну, це дуже-дуже рідко, дуже рідко. То, що в нас дуже до цього ставляться з обережністю і ринок, і ми кожного дня дивимося.
А що потім роблять з тою рибою, яка не пройшла?
Якщо ж риба все-таки ж зіпсувалася, бо це ж такий продукт, що довго не зберігається, могли не догледіти, може бути, случиться все, то визиваємо комісію і в складі комісії вже цю рибу ізимаємо. Складаємо два акта, в примірниках пишемо, один залишається в нас, один для підприємця. І ми цю рибу ізимаємо. І далі вирішується, в залежності від состояння риби, її дальніший розподіл. В першу чергу це органолептично перевіряється, перше состояння риби. Потім, якщо по потребі у вас якась виникає непорозумілість насчет цієї риби чи спорний вопрос, тоді проводиться проба варки. Риба вариться і в залежності від якого бульйон, щоб він був прозорий, без пластівців, без постороннього запаху. Дається заключення на цю рибу.
Тепер уже питають і дуже часто. Ми його в основному у нас висить на вісах, і люди приходять і бачать, що є. А так у нас свої покупці і вже вірять нашій продукції.
І ще в нас для того, щоб знали, що якісна риба, в нас, пожалуйста, якісна, ось кожний день до 8 годин ранку ми проходимо лабораторію, яка в нас 100% все провіряється, рибка, і все-все-все-все, і кілька, ну, вся риба, якою ми торгуємо, все провіряється. Знаєте, питають, хто більш обізнаний у такому, то питають. А так, я знаю, люди взагалі-то приходять постоянні покупателі, які покупці, які привикли купляти у нас, наприклад, то вони, да, і вони знають, що їх ніколи не продукцію дають хорошу, і ваги нормальні, все нормально, і товар хороший, через що вони приходять на одне постійне місце. Практично у кожного продавця свої постоянні покупателі, і отак і торгуємо.
За вмістом солі виділяють оселедець слабосолений, вміст солі від 7 до 10%, середньої солі від 10 до 14% і міцної солі понад 14%. В процесі засолювання риба вступає з сіллю в складну реакцію і поступово під впливом ферментів і білків жири і вуглеводи переробляються до принципово іншого якісного стану, завдяки чому солона риба набуває неповторного смаку і аромату.
Якщо людина хоче попробувати, да, то ми ж Звісно, надрізаємо людині, даємо пробувати, бо я людина любить дуже слабосолену, ну, слабосоленої такої ж, ну, немає в нас. У нас більш до середнього посолена, щоб вона була просолена, хороша і добра.
Я беру і солю сама вдома.
Самі солите. А як?
Скумбрію беру, дуже хороша риба на посолку.
А як от відкрити секрет, як солите?
Ну, чищу, мию, ріжу на кусочки, тоді засалюю на 4 часа, так обільно, обільно. А тоді змиваю хорошо. І цибульки шарами перелажую цибульку, перець, цей лавровий листочок, і так, щоб у баночку набити. Тоді олійки чуть-чуть. І через 2 часа.
Смачний оселедець.
Да.
Якість оселедця в залежності від свіжості і виду риби можуть відповідати першому або другому сорту. У оселедця першого сорту соковита щільна м'якоть, немає пошкоджень на шкірі. Оселедець другого сорту може набувати злегка кислуватий запах, мати потьмянілу шкіру, бути злегка жовтуватим. Треба мати на увазі, що оселедець другого сорту, якщо він слабосолений, може містити в собі хвороботворні мікроорганізми, тому що їх розвиток пригнічується тільки при концентрації солі від 10 до 15%.
Це по смаку, як вам більше смакує. Якщо ви здорова людина, оселедець можна їсти.
А в яких кількостях? От?
Ну, всьому має бути міра. 100 грам оселедця, будь ласка, це, я так думаю, вам не зашкодить.
Більшість споживачів віддають перевагу купівлі риби на ринку, адже тут можна спробувати продукт на смак і з продавцем поспілкуватись.
Я покупаю селедку только на центральном рынке, потому что я знаю, мне дадут ее попробовать, понюхать, расскажут, какого она посола. И меня всегда устраивает эта селедка. Хочу солонее, дадут солонее. Хочу слабосоленую, слабосоленую. Вот вы знаете, смотрю на селедку, хочу вот эту. Она мне ее возьмет, даст с нее попробовать, положит в два кулечка. Я приду домой и с удовольствием скушаю.
Скільки зараз в середньому от коштує оселедець?
Гривень 10-11, отак от стоїть. У нас жирна велика сельодка, 400-500 грам оселедець, отакі. А бувають маленькі оселедчики, ті не такі жирні, але вони, ну, десь 5-6 гривень коштує. Отак от. Залежить від розміру рибини. Ми даємо пробувати оселедчик. По-перше, ми беремо продукцію тільки якісну і таку, що вона смачна, бо хочемо удержати покупця. От. І якщо людина просить, ми даємо пробувати. На сіль, на смак, на жирність попробує. І чим лучше купляти на базарі, що людина може з продавцем поспілкуватися на базарі, покуштувати, попробувати. Ми отак от кульочком предлагаємо кульочок, людина візьме. От ви можете теж Отак, от візьміть в ручку свою. Бачите, ви можете і понюхати його, і ознайомитися з продукцією. В магазині цього немає.
Тож, аби ваша покупка була і смачною, і корисною, будьте уважними та обачними, аби не натрапити на неякісну рибу та не зашкодити своєму здоров'ю. Тож зробіть правильний вибір, прислухайтесь до наших порад. З вами була програма «Споживчий кошик» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Побачимось вже за тиждень.